Сумські комунальники отримали грамоти, подяки та нагороди до Дня працівника житлово-комунального господарства. За рік війни фахівці сфери Ж К Г проявили не лише професіоналізм, а й мужність.
Якби виїхали всі, від кого залежить не просто рівень життя, а можливість жити, отримати послугу, життя б зупинилося. Ми б ще ворога не дочекалися, а вже б у нас була ситуація настільки форс-мажорна і, можливо, і аварійна або передаварійна, така, що, можливо, і потім би складно було б вирішити все для повернення її в нормальне русло.
Війна, вона вас не змінила. Вона підтвердила те, що ви готові, і те, що ви професіонал. В будь-який момент, в будь-який час ви це можете. Люди на вас розраховують, а ви підтверджуєте те, що ви можете. І ви це робите.
Комунальники говорять, робили і роблять усе можливе, аби жителі Сумської громади не відчували наслідки повномасштабної війни, що триває вже понад рік.
Дуже багато роботи, всі включалися в цю роботу. Тому ця нагорода, ну, вона, чесно, мабуть, заслужена, дуже приємно її отримати. От, надіюся, що надалі вже таких не буде з нас складнощів і все буде вже легше, як і для нас, так і для мешканців.
Кожну людину, кожного працівника цієї сфери, вони варті всіх відзнак, <laughs> які тільки можна їм дати, тому що ну, працівники, звичайні люди дійсно поводили себе достойно і навіть героїчні вчинки робили, працюючи під обстрілами.
Ми вдячні нашим споживачам, вдячні нашим мешканцям, що вони дійсно сьогодні бачать ту роботу, яку ми робимо. Вони бачили, що ми робили в часи обстрілів, в часи вуличних боїв, які йшли в тому році в нашому місті. Вони дуже вдячні, вони, ми читаємо в себе там і на сайті, і на електронній адресі дуже багато вдячних слів. І працівникам дійсно це теж подобається, вони ще краще працюють і краще працюють на наших сумчан.
Очільник департаменту інфраструктури отримав почесну відзнаку за заслуги перед містом.
Всім велика подяка, всім, всіх вітаю зі святом. Я впевнений, що разом ми наше місто і громаду розбудуємо, вона буде квітучою, комфортнішою.
Міська влада наголошує, що кожен має працювати на своєму місці та тримати свій фронт.
Коли ви робите оці нормальні умови, підтримуєте, ви показуєте своє відношення до тих хлопців, хто в окопах. Тому що вони думають, коли вони стоять і боронять е, нашу землю, вони в першу чергу завжди думають про тих рідних, кого вони захищають.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.